Привіт, братику!
Будь ласка, будь ласка,
Все? Все, Серега! Сережа!
Вітаємо вас!
Все.
Вітаємо!
Ми будемо дзвонити сьогодні.
Серега, дай.
Ми тут до кінця, що повезло.
Серый, дай сфоткаю, отправлю. Глянь сюда. Серый, глянь сюда. Племінник.
Як його звати?
Сергій.
Сергій.
Скільки часу він перебував в полоні?
Більше трьох років.
Сьогодні рівно три роки і два місяці, як він у полоні. Захисник Маріуполя, державний.
А був зв'язок із ним ці три роки?
Ні, жодного, жодного.
Не було зв'язку.
Ну ви вірили, що він повернеться?
Ми знали, ми надіялися. Справедливість вона є. І добро це завжди переможе.
Слава Україні!
тридцять вісім місяців він пробув у полоні з дванадцятого квітня двадцять другого року. Нарешті ми його дочекалися.
Вітаємо! Вітаємо!
сімдесят другу подивіться, будь ласка.
Ми з Азовсталі. Ми пробили там три роки і вийшли звідти. І ми повернемо Маріуполь назад. Маріуполь – це Україна!
Камишин, з Камишина хтось приїхав? З Камишина сюди.
Були, були, ну, всіх не бачили цих людей. Не бачили. Ізоляція.
Хлопці, не знаєте, Камишина, ні?
Президентська не чули. Президентська.
У цього бачили, я коли сидів в Донецькій області, в, на Кіровському сидів оцей хлопець на бараці зі мною.
Візьміть ще, будь ласка. Дякую.
Президентського чули на Орську. Да.
Айдара не було з вами?
Там, там все, там много, там много людей, там около семисот человек.
Перша танкова!
Дякуємо! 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 Дякуємо!